Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Це аок. Без модів. В п'ятому році я хочу за Англів. М, Давайте для початку за Англів зібрати Англію. Англи, Англи проти Англії. Звучить цікаво. Так, для цього в нас є. Так, наше населення п'ятдесят чотири тисячі. Початкову армію розформую. Все по п'ять, все по п'ять відсотків більше, ніж треба технологій в населення, залишки в дослідження. Є. Хто тут з вас найслабший? Є ти з двадцятью трьома тисячами населення, тому давай з тобою покращити відносини. Тому що ось ти двадцять три тисячі, тут сорок п'ять тисяч, тут сорок сім, тут, ну, поруч з тобою якраз таки країни відносно слабкі, які б можна було б захопити. Так, і покращити відносини з сусідами, щоб вони мене не чіпали. Вперед. Ой, як прекрасно, коли час швидко йде. Саксонія, не чіпай мене. О, Саксонія. Прекрасно. Прикольно. Коли в мене буде двадцять три тисячі, цього буде достатньо, щоб йти війною на вас. Як прекрасно, коли ж кроки швидко йдуть. Я так скучив за цим після блуді Європи, де кроки йдуть, ну, декілька років. І тут. Тільки скільки, типу, скільки в мене б часу пішло. Ой. Та ну ні. А, ти захопив. Хм. Ха-ха-ха. Лондон щойно втратив багато військ, точно. Запросити проход військ. Не дасиш, а якщо я попрошу за гроші? Пустимо за п'ять, за чотири п'ятсот військовий прохід. Погодився. А вже ж в мене тут найбільше населення сюди. Перекидую сюди. Оголосити війну. Вперед. Ем, я сподіваюся, в них нема військ. У, в них справді нема військ. І сюди. Прекрасно. А, я навіть половину того, що хочу, не заберу. Але залишу їм. Так. З цих трьох провінцій сімдесят п'ять, сімдесят два і тут сімдесят два. Все. Заберу ось ці три провінції. Максимальну мирну угоду. А ні, навпаки, мінімальну мирну угоду, щоб я потім дозахоплювати міг. Прекрасно. Далі полетіли захоплювати тебе. Просто щоб самовбитись і оголосити війну тобі. Раз, два, все. Це те, що мені треба. Тут дві провінції і тут одну провінцію. А тепер треба намагатись асимілюватись. Я для цього зараз, просто щоб не було повстанців, хоча б трохи підтримувати стабільність по сто військ в ко-, сто військ в кожну провінцію. Бо мені, мені, бо мені ще з мінусу виходити. Поки що прибираю п'ять відсотків від усюди. Так швидко виходимо з мінусу. Тепер по черзі ставимо <laughs> все на асиміляцію. Так, Лондон п'ятдесят кроків. Оксфорд п'ятдесят кроків. Так, ти тримай п'ятдесят кроків асиміляції. Головне, щоб на мене зараз ніхто не напав. Це небезпечно. п'ятдесят кроків. І ти п'ятдесят кроків, все прекрасно. Чекаю закінчення асиміляції. На цей раз поверну по п'ять відсотків усюди, щоб потрохи поступово зростати. Так, Лондон повторну асиміляцію. Ти Оксфорд повторну асиміляцію. Ти повторну асиміляцію. Ти повторну асиміляцію. Ти повторну асиміляцію.
І ти повторну асиміляцію. І тепер хто я? Так, по-перше, покращити відносини з Саксонією. Поруч з тобою моя столиця. І з вами обома покращити відносини все. двісті двадцять шість тисяч населення. Ми сильні. Так, я через тебе сюди потрапив, я тебе також захоплю. шістдесят тисяч, в тебе тридцять тисяч. Ну, давайте ось зберу тридцять одну тисячу, щоб на тебе піти, перед тим, як на тебе йти. Це прекрасно. Призовне населення. Лондон шість тисяч. Давайте так, щоб у мене нуль лишилось. Ось так, на нуль. Зберемо всі війська тут. Оголосити, оголосити. Полетіли. Так, це перша провінція. Наступний. Королівство Кент. Королівство Кентів. Наперед. Перший крок, другий крок. Прекрасно. Військ вистачило. Далі більш небезпечно йти. Але в нас достатньо велика армія у порівнянні з нашим бюджетом. І це не враховуючи те, що ми сорок п'ять відсотків на армію витрачаємо, а і це не менше нас два рази, то, по ідеї, вони не мають... У них, по ідеї, не має бути сил, щоб нас зупинити. Але у них можуть бути сили, щоб нас зупинити. Ось так і спробую в столицю залізти. тисяча триста, там було все прекрасно. А, у вас... І це не... У вас ще провінція. А, ага. Ага. Висаджуйтесь. Прекрасно. Вони об-, об-, самовбилися об нас, тепер я. Ага. Давайте мирні угоди. А, ось так. Ні, тоді не мирна угода. Тоді не мирна угода. Давайте знову в Лондоні поки що викличу. Тисяча. Є. Тепер можна мирну угоду, де я заберу. Прекрасно. Я навіть тут не всі провінції. Забираю ось ці дві. І дайте мені військові репарації. Так, зато ми тепер достатньо слабкі, щоб зупинитися і відпочити. Війська нехай в Лондоні будуть. А, хто ти такий? Готланд. Відчепись. І раз вона мене напала, дякую, що нагадали, що мені треба покращити відносини з сусідами. А, зачекай, Готланд, я з тобою не уклав мирну угоду? Вони не погодились, але вони і за цей час не висадились, тому все прекрасно. Так, все, все асимільовано тепер. Я одинадцяте місце по силі, недостатньо. Цього недостатньо. Навколо нас багато сильних країн. Так, ватадіни, які воюють. Ха. Можна піти одразу на карітанів і ватадінів і захопити все, що в них є обох. Населення для виклику. В Лондон все ще найбільший. Всі, на всі гроші. Та вперед, воно, воно того коштує. Ватадіни і коритани одразу проти обох. Тепер давай третю частину сюди, всіх інших сюди. Так є, сюди висадився. І на коританів є. Мирні перемовини. В тебе забирають цю провінцію, бо вибору нема, карітани. Ось так. Так. Є, тепер тисяча. Ця тисяча. На, тримай. На початку половина сюди. Третя частина сюди, половина сюди, половина сюди. Ви дві п'ятсот сюди. А, ні. Зупинити. Половину тільки сюди. Так, тебе також розподіляю. Бо в нас тут є ворог. Це ти. І це не. Враховуючи те, що ми багато грошей, майже всі гроші витрачаємо на армію. Ну, гаразд, не майже всі, але велику, велику кількість грошей витрачаємо на армію. У нас мають бути сили. Ага.
Третю частину сюди, всі сюди. Все. Ми перемогли, а вже ж, а вже ж перемогли. Так, трохи самовбились, це хорошо, бо тепер в нас більше вільного бюджету, який я витрачаю на те, щоб поставити на асиміляцію. Є. Давайте тимчасово в Лондоні зберемо всі свої війська. Ми тут дуже непогано проходимось, насправді так кажучи. Ой, на мене монстр хоче напасти, та відчепись. Ти там в Ірландії. Мені не те, щоб сильно Ір-, Ірландія потрібна. Мені саме Англія потрібна. Все. Це неповторна асиміляція. Це прекрасно, теоретично є Корвін, який воює з Ленстером. У вас колір однаковий, нащо вам воювати один з одним, скажіть мені. А хто тут найбільший в сто сімдесят дві тисячі? Пікти. Я думаю, Шотландія. Я дев'яносто три тисячі зберу на рахунку. Є. І призовне населення. О, Манчестер тепер найбільший. Максимальний виклик. Ми зараз в мінусі будемо, нічого страшного. Є. Оголосити. Оголосити. Столицю таку з трьох провінцій сюди і сюди. Є, є, є. І остання провінція є. Дякую. На жаль, на ультиматуму мені не вистачить. Тому встаємо навколо вас. Ай, ну, нормально, нар-, нарешті нормально ставимо одразу після війни асиміляцію ти. Оголосити війну. Вперед. Раз, два. Прекрасно, далі ти. Карітани, яких я не добив. Також навколо вас стаємо. З вами мирну угоду, якщо що. Дякую. Ну і вибачаю, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор України тисяча дев'ятсот дев'яносто один». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Вперед, Пуритани. Ви навіть столицю чомусь не перенесли. Прекрасно. Забираю дві провінції. І ти, бриганти. Є, тепер тут лишилась тільки одна країна, на яку б я б не поспішав йти, тому що вона зупинить. Ті війська, які в мене зараз є, вона зупинить. Просто як факт. Тому я б таки, щоб відпочити зібрати, давайте в Лондон свої війська відправлю. Тимчасово. І можна навіть зробити повторну, все розкинути на повторну асиміляцію, і тільки після цього піти на них. Восьме місце по силі тільки. Готово. Давайте все ж таки зберу їх населення, сто сімдесят три тисячі на рахунку. Ну, щоб прям максимально комфортно себе почувати. Є. У мене армія в їх населення. І тепер призовне населення. Едінбург. шість тисяч. І в Ліверпулі ще шість тисяч. Щоб бути впевненим в своїх силах. Цього забагато. Я, я знаю, що, ну, типу, цього занадто багато. Але чи не в цьому прелість, що я можу прям занадто багато викликати? Пікти, оголосити війну. Вони ще просто з кимось воюють. Тут сквозна провінція. Вперед. Є. Перший острівець, другий острівець. Упс, я захопив. Упс. Римська імперія, вау! Вона прям під кордон з нами підійшла. Чи вдасться нам зупинити Римську імперію взагалі колись?
Поки я б забирав Британію, вони захопили всю Європу. Це жах. Я просто... Я пам'ятаю, я за сарматів намагався зупинити Римську імперію. Тепер за англів спробувати. Але це жах. Ну, типу, це жах. У них навіть національного населення три мільйони. Типу, зупинити Римську імперію це майже нереально. Враховуючи те, що є сьоме місце по світу, по силі в світі. Тут четверте, і вони четверте місце заберуть з часом. Типу, ось це. Алемани четверте місце по силі. Римська імперія з часом піде на Алемани і спокійно забере четверте місце по силі, коли я сьоме. Коли я сьоме, вони четверте, і вони все одно їх рознесуть спокійно собі. А в нас ще з ними кордон, це найгірше, що в нас з ними кордон. Але основні сили в нас на, на кордоні з ними, тому це прекрасно. Можна навіть колонізувати Америку, чисто щоб протистояти Римській імперії. Це жах. Але на цьому, на жаль, це відео вже час закінчувати. Дякую всім, хто його подивився, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо хтось з моїх глядачів також хоче мене підтримати, ви це можете зробити або донатом посилання в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!